Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В останні місяці українські спецслужби готували масовану операцію з підриву ключових транспортних і військових об'єктів у Криму. Метою було паралізувати логістику окупантів, зірвати перекидання техніки на Південний фронт, деморалізувати російське командування. Особлива увага приділялася Кримському мосту, який Кремль роками використовував як символ своєї влади. Свого часу пролунали потужні вибухи під автомобільною частиною мосту. За даними С Б У, тисяча сто кілограм вибухівки була закладена під рівнем дна в момент піку транспортного навантаження, щоб завдати максимального ураження. Одразу після підриву частина дорожнього полотна лишалася візуально цілою, але опори отримали критичні пошкодження. Обвал конструкції. Сьогодні новий вибух. Через три години після вибуху пролунали характерні звуки руйнування. Система опор не витримала навантаження, і частина дорожнього полотна обвалилась у воду. На місці працювали російські водолази, які підтвердили: система опор пошкоджена, міст аварійне, його використання небезпечне. Підйомна секція залишилась заблокованою, що перекрило рух кораблів через протоку, паралельні удари по Криму. Одночасно З С У атакували аеродром у Гвардійську, головну базу російської тактичної авіації, склади озброєнь біля Сімферополя. Кримчани повідомили про потужні вибухи в районі летовища, гусні чорні клуби диму над Гвардійським. Після ударів Путін особисто віддав наказ терміново вивести літаки з аеродромів Криму. За декілька годин в повітря підняли понад триста бортів бойової авіації, транспортної авіації. Російські військові джерела назвали евакуацію авіації безпрецедентною в історії. Масова втеча цивільних. Паралельно з евакуацією військових частин розпочалась паніка серед цивільних. Сотні машин заповнили траси на виїзд із Криму. Черги розтягнулися на десятки кілометрів. Частина сімей російських військових намагалась втекти в Краснодарський край. Очевидці повідомляли, такого масового від'їзду людей не було навіть в двадцять другому. Інформаційна реакція Кремля. Перші години російські ЗМІ замовчували наслідки удару, однак через масове розширення відео обвалу мосту довелось визнати інцидент. Пропагандисти намагались заспокоїти населення, заявляли, що проліт встоїть, обіцяли швидкий ремонт, але водолази і інженери підтверджують: опори критично пошкоджені, довгострокові наслідки невідворотні. Будь-яка спроба перекидання ешелонів може закінчитись новим обвалом. Військові наслідки. Атака фактично паралізувала головний транспортний коридор у Крим, заблокувала рух військових вантажів і техніки, створила логістичний колапс на південному напрямку. Частина російських резервів змушена переміщатись морем, що робить їх легкою ціллю. Коротка аналітика: жертви і втрати, попередньо десятки поранених під час обвалу секції, втрачено транспортні засоби і техніку, що перебували на мосту, критичне пошкодження опорної системи, політичні наслідки, символічний удар по Путіну, міст, особиста перемога Кремля, деморалізація військових і цивільних в Криму, масова втеча населення, військові перспективи, евакуація авіації з Криму означає зниження інтенсивності ударів по Україні, логістика окупантів суттєво ускладнена, нові удари по запасних маршрутах постачання неминучі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.